Добрий день. Почалося. Тайру молотим, пшеничку. Бункер. Ну, в принципі, могло бути й хуже. Нормально. Швидкість три і два. Бо швидко не погоню. Не притерта ще жатка. Ось як тільки притреться жатка, я думаю, що п'ять кілометрів зможу їздити. З цього краю теж нормально. Туди трошки краще, сюди рідше, ну, нормально. Вже пошли. Намолотили трошки. чотири і два, чотири і один. Уже почав їздити. Трохи притирається вже. Жаточка, ковта вже краще. Так, набрили. Вже жду машину. Отака пшеничка. Та чистесенька. Битої нема. Трошки не повен бункер, ну як? Ну не повен. Я ще не знаю, як його їздити тут, щоб у цьому краю висипати. Зараз заміряю вологу. Так. Пшениця. Тестування. дванадцять і сім. тридцять шість і шість градусів показує, гаряче, як хтось знає що. Нормально. Можна молотити. Так що порядок. Гріється, звісно, вісімдесят почти температура. На дворі жарень. Перший бункер намолотив, можна так. Трохи не повен. Ну воно в газон два не влазить, а два таких неповних буде якраз.
Так, зараз тепер же жду газона. Отак ріже різочка. Ну не дуже ще. Не вистояла ще пшениця. Пшеничку зараз покажу, яка. Оце вона, ця тайра в цьому році. Така. Ну, дякувати. Взагалі, що є. Так що непогано. На колір червона. Повинна бути класність хороша. Тут підживляв сівалкою. Трохи більше, ніж двісті кілограмів на гектар. Жду тепер газончика, зараз приїдете. Вигрузимо і вперед. Отакий колір. Я думаю, що тут буде порядок. Другий клас повинен бути. Так що жниво двадцять двадцять п'ять розпочато. А там он на бугрі видно, то жовті. То Богдана. Припер газончик. Вигружав. Чи він його помив, чи покрасив, що таке новий. Вибритий. А ну, що у нас ще ні разу не вигружали цим новим шнеком. О, та нормально. Вигружа нормально. Та добре вигружав. Швиденько.
Погано, що два бункери. В газон не влазить. Треба набити ще пів бункера. Та й хай везе. Ну та пилить добре. Ну, все рівно не вистояна ще. Це б таке день-два, бо погано різко б'є солому. Уже швидкість додавалася, вже чотири з половиною, чотири і шість. Отак у бункер пне. Так що нормально. Повненький. Газончик намолотили. Перша машинка поїхала. Можна так сказати. Ну і я поїхав.